Доброго ранку!
Доброе утро.
А сьогодні ми стовідсотково у повній безпеці, тому що у нас у студії заступник начальника управління поліції охорони в Кіровоградській області В'ячеслав Хлівняк. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Здравствуйте.
Ну, сьогодні будемо говорити більше все ж таки про безпеку, тому що а, зараз весна, всі ми любимо порозкривати вікна, відкриватися, напев... нарешті, нарешті наступила весна і хочеться якось свіжого повітря. Але за безпеку не можна забувати. Тому давайте більш детально розкажемо, які є варіанти захистити своє приміщення, своє майно.
Дивіться, останній час дуже почастішали випадки крадіжок особистого майна громадян з квартир, домоволодінь. Чому це виникає? Е, люди е, постійно або десь хизуються, або общаються. Злочинці дуже часто зараз е, слідкують за помешканням. Це і за лічильником, роботою лічильника, е, за вікнами слідкують, ставлять різні помітки на двері, стежать за помешканням громадян.
За інстаграмом.
За інстаграмом <laughs> теж, куди люди збираються, куди їдуть. Дуже багато пристроїв, які миттєво дозволяють в буквально дві-три хвилини відчинити або двері, або вікна. Тому безпека громадян – це в найпершу чергу залежить від захищеності домоволодінь. Тобто сам факт встановлення навіть сигналізації на помешканні дає злочинцю не скоювати злочин, тобто він подивився і може розвернутися і вийти.
Угу.
Сам цей факт, що встановлена сигналізація на помешканні.
Угу.
Є дуже багато різних інших методів це захистити житло. Це і додаткові грати, і двері, і відеонагляд. У нас зараз проходить акція з п'ятнадцятого березня по тридцять перше березня, всеукраїнська акція «Квартира під охорону», коли громадяни можуть обладнати своє помешкання охоронною сигналізацією з п'ятдесятивідсотковою знижкою на монтажні роботи, а учасники бойових дій на сході країни можуть до сімдесяти п'яти знижка происходить.
Угу.
Як це відбувається? Громадяни подають заявку або за контактним номером контактного центру, або безпосередньо до нас на управління. І ця заявка передається інженеру, який зв'язується з заявником, домовляється про час, коли зручно для заявника підходить, обстежує помешкання, надає йому консультацію, яку охоронну сигналізацію краще поставити, Рисує план схему встановлення датчиків, е, надасть консультацію, скільки це буде стоїть, монтажні послуги і обладнання, і абонентська плата за місяць.
Угу.
А сколько это будет стоить? <laughs> Нам тоже интересно.
Мінімальний комплект встановлення обладнання буде стоїть шість тисяч, абонентська плата десь близько ста п'ятдесяти до двохсот гривень, в залежності від виду обладнання.
Это с- со скидкой.
Це без це обладнання, а монтажні послуги, там скидка йде п'ятдесят відсотків.
Ага.
Угу. Ну, бачите, а винесуть майна набагато на більшу е, суму. А, так, дивіться, ми просто бачимо, ви нам принесли декілька варіантів, як це може виглядати. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше. Ну, з цим, наприклад, з цим гаджетом я зустрічалася.
Це клавіатура. Да.
Угу.
Це клавіатура е, встановлення помешкання під сигналізацію.
Поздравляю. Мгм.
Тобто набирається код, і вона автоматично становиться під сигналізацію, або так як ж ви відчинили двері, так само набрали код, і вона автоматично зняла сигналізацію.
Коротше, тут не дату народження треба ставити, <laughs> зрозуміло.
Крі, крі... Крім вас, цей код ніхто не знає.
Ага, так.
Мы надеемся на это, да?
<laughs> Я ж кажу, отут питання, да.
Також, також є брелок тривожної сигналізації.
Так, как он действует?
Тобто цей брелок е, знаходиться при вас е, в, не на далекій відстані від помешкання. Е, В, в разі якоїсь небезпеки ви можете натиснути, наряд слідч...
Вы не нажимайте, пожалуйста. Сейчас просто при- приедут.
Він, він, він не підключений зараз.
<laughs>
В лічені хвилини може приїхати і допомогти надати допомогу.
Вот э, какой интервал?
От, від трьох до п'яти хвилин по місту у нас. В залежності від ну, то есть, відстані, якої, ну, є такі райони, де дуже складно, там вже обговорюється час більш детальніше, більший.
Ну, зрозуміло. Угу.
Понятно.
Хотів би сказати також по тривожній кнопочці.
Да.
У нас по місту є дуже багато, порядка шістдесяти, ну не тільки по місту, а по області, в різних містах, порядка шістдесяти об'єктів, де існує терміновий виклик поліції.
Вы такие, я думаю, что вы видели такую табличечку, да.
Ось таку, якщо ви бачите наліпку, да, значить ця кнопка.
Да, є ще також по місту Кропивницькому, по Олександрії показчики здорові, які вказують на найближчий об'єкт, де встановлений такий терміновий виклик поліції. Що це дає? Це дає безкоштовно громадянам в случаї загрози якоїсь або небезпеки, або свідком скоєння злочину стали вони, підійти на цей е, об'єкт, де встановлено. Це об'єкти такі, як громадського загального користування, магазини, кафе, е, розважальні центри. Е, підійти до представника магазину з проханням натиснути тривожну кнопочку.
Угу.
Вони натискають, і наряд в лічені хвилини також підійде, надасть допомогу. Ми працюємо в єдиній дислокації з підрозділами ГУ Н П, тобто також на цей виклик підійде і нова патрульна поліція, і ми під'їдемо, тобто можемо надати допомогу громадянам В лічені хвилини. Це безкоштовно.
Тобто, і якщо людина стала жертвою, якщо вона є свідком якоїсь події, тобто якщо вкрали телефон, можна також звертатися.
Да. Да, да.
Да? Це, тобто, о, дуже цікаво. А,
И последний вопрос. Э, Насколько сейчас увеличились, э, собственно, кражи?
Да. Дивіться, за два місяці е, цього року у нас е, півтори тисячі виїздів було на спрацювання тривожної сигналізації або охоронної сигналізації з об'єктів помешкань громадян. Із е, цих виїздів е, нами розкрито тільки п'ятсот чотирнадцять е, кримінальних злочинів. Б- Особисто з помешкань громадян було розкрито шість таких злочинів і
угу. І понесли покарання, я так розумію, ну і, звичайно, напевно, певна страховка також є. Добре, ми вам дуже вдячні за надану інформацію. Я думаю, це дуже важливо, особливо зараз, у такі нелегкі часи для нашої країни. Це питання є більш ніж актуальним. Дякую вам дуже, що завітали до нас у студію.
дякую вам.
Приходьте ще, ми дуже раді
Спасибо.
Скористайтеся ще раз.
завжди вам.
<laughs>
Да, ну а мы э, поговорим о м, э, том, чего же достигла Украина в следующей рубрике.